Наші пращури спостерігали за домашніми тваринами. Якщо вони, випущені у двір, намагатимуться повернутись до хліву, буде незабаром снігу та холоду. Передбачали погоду за природніми явищами. Якщо буде іній на деревах та стогах, то літо буде мокрим і холодним. Якщо вітер дме з півдня, на грозове літо. У суботу, двадцять першого січня, зранку до самого вечора небо о шостій буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс один, вночі нуль градусів. Вітер південно-східний до п'яти метрів на секунду. У неділю, двадцять другого січня, протягом усього дня о шостій буде триматись хмарна погода, без опадів. Температура повітря вдень плюс три, вночі мінус два. Вітер південно-східний до одного метра на секунду. У понеділок, двадцять третього січня, сонце о шостій буде рідко з'являтись за хмар, без опадів. Температура повітря вдень плюс один, вночі мінус п'ять. Вітер змінних напрямків до трьох метрів на секунду.